Всім привіт! І сьогодні у нас вже 11-й день, і я цей день назвала як думка-хмарка. Тож давайте перейдемо вже. Мозок часто застрягає у колі повторних думок, ніби намагається все вирішити, але лише створює напругу. Ми починаємо сприймати думки як правду, хоча вони часто просто відображають емоцію, втому чи тривогу. Якщо уявити думки, наприклад, як хмари, стає легше побачити. Вони приходять і зникають, не зачіпаючи нас. Так ми перестаємо боротися з потоком, а просто дозволяємо йому текти. З часом думки стають спокійнішими, а тіло розслабленим. І це допомагає, коли складно зупинити внутрішній діалог, вимкнути контроль або просто відчути тишу всередині. І ті, хто хоче спробувати, давайте перейдемо до практики. Для цього вам потрібно десь сісти або лягти зручно і закрити очі. Давайте зробимо декілька разів вдихи та видихи. Вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. І ще раз. А тепер, будь ласка, спробуйте уявити велике світле небо. Зараз кожна думка, яка з'являється там, це хмарка. Вам не потрібно її гнати або тримати, вона просто є, вона пливе. Всі ваші думки з'являються там і пливуть одна за одною. Вони пливуть і зникають, не залишаючись. Якщо у вас дуже багато думок, спробуйте уявити вітер, який повільно рухає їх вперед. Вони всі йдуть, всі пливуть, з'являються і йдуть. Дайте собі час, спостерігайте за ними і дихайте спокійно. І коли ви будете готові, зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Можете повільно відкривати очі. Ви можете поспостерігати зараз за собою, які зараз відчуття в тілі. Дайте собі час. На цьому сьогодні все. Я дуже дякую тим, хто переглянув це відео, тим, хто зробив цю практику. Я окремо дуже дякую всім, хто мене підтримує. Я бажаю всім гарного дня, сонячного настрою і бувайте!